На столі ви бачите набір інгредієнтів для сьогоднішньої страви. А готувати ми будемо смачну шурпу дуже швидко в духовці. Для цього нарізуємо шматочки м'яса вздовж ребер. Їх повинно бути 6 або 7. Поріжемо 6 картоплин навпіл або на 3 частини. Добавимо до м'яса. Картопля повинна бути в воді, щоб не почорніла. Ось такими шматочками. Добавимо моркву, порізану отакими фігурками, красивими. Сюди додамо дві цибулини, порізані навпіл горизонтально. Пів столової ложечки цукру, декілька лаврових листочків, куркума столова ложка, небагато гіркого перцю, ось такого стручечка я зрізала невеличку частину, коріандр і трішечки перцю гіркого. Викладаємо все це у стареньку кастрюлю. Добавляємо сюди одну, дві, три, чотири, 5 столових ложок густого томату або густого томатного соку. Добавляємо неповну ложку солі за смаком.
Доливаємо майже повінця води і накриваємо кришкою. Ставимо в холодну духовку на 1,5 години і забуваємо. А який аромат стоїть на кухні, передати не можна. Якщо страва сподобалася, підписуйтеся і ставте лайки.